День сто вісімдесят перший. Біблія. Притчі Соломона. Розділ чотирнадцятий. Нерозсудливі успадкують безумство, а розважливі увінчаються знанням. Лихі люди врешті-решт схиляться перед порядними, і нечестиві біля дверей праведних. Буває, що убогого цурається навіть його близький друг, тоді як у багатого чимало друзів. Проте, хто зневажає свого ближнього, той грішить, а хто виявляє милосердя до вбогих, щасливий. Хіба ж не помиляються ті, котрі вигадують зло, проте милість і вірність з тими, хто дбає про добре. Від кожної праці є користь, але від порожніх балачок лише шкода. Вінець мудрих їхнє багатство, а безумство нерозважливих примножує безглуздя. Вірний свідок рятує життя, а оманливий дихає зрадою. У Господньому страсі непохитна надія, він є притулком для своїх дітей. Господній страх – це джерело життя, щоб оберігати людей від пасток смерті. Величність царя в чисельності народу, а в нестачі підданих – володарю погибель. Довготерпеливий багатий на розум, у той час як нестриманий примножує своє безумство. Лагідне серце забезпечує життя тіла, а заздрість як гнилизна в кістках. Хто пригноблює убогого, той зневажає його Творця, а хто шанує його Творця, той виявлятиме милосердя до бідного. Нечестивий гине через власне зло, тоді як праведний і під час своєї смерті має надію. В серці розумного живе мудрість, але й нерозумним іноді про неї відомо. Справедливість вивищує народ, а беззаконня людей ганьбить. Цар прихильний до розсудливого слуги, але він гнівається на того, хто його ганьбить. Перша книга Хронік. У попередніх розділах Давид провадить перепис Ізраїлю, покарання за гріх Давида. Розділ двадцять другий. Потім Давид сказав, це має бути місцем для храму Господа Бога, тут буде в Ізраїлі жертовник всепалення. За якийсь час Давид наказав зібрати приходців, котрі мешкали в ізраїльському краю, і призначив з них каменярів висікати й обтесувати каміння для будівництва Божого храму. Давид також приготував багато заліза на цвяхи для скріплення дверей, брам і одвірків та стільки багато міді, що не можна було її зважити. Так само і безліч кедрового дерева, оскільки сидонці й тирійці доставляли Давидові велику кількість цього дерева. Давид розмірковував про себе: мій син Соломон ще молодий і недосвідчений, а храм який належить побудувати для Господа, має своєю славою і красою перевищувати все, що досі існувало на світі. Тож я повинен для нього все приготувати. Тому Давид перед своєю смертю багато чого заготовив. Після цього він покликав свого сина Соломона і заповів йому збудувати храм для Господа, Бога Ізраїлю. Зокрема, Давид сказав Соломонові: «Сину мій, я мав намір збудувати храм для імені Господа мого Бога, але дійшло до мене Господнє слово такого змісту. Ти провадив великі війни і пролив багато крові, тому ти не можеш будувати храму для мого імені, оскільки ти пролив переді мною на землі багато крові. Проте від тебе народиться син, який буде мужем миру. Я сприятиму тому, щоб він мав спокій від усіх своїх довколишніх ворогів. Тому його ім'я має бути Соломон, і під час його владарювання я подарую мир і спокій Ізраїлю. Він збудує храм моєму імені і буде мені сином, а я йому буду отцем. Я зміцню його царський престол над Ізраїлем навіки. Тому тепер, мій сину, нехай буде Господь з тобою. Нехай тобі щастить в усьому, аби ти тільки збудував храм для Господа твого Бога, як він і заповів про тебе. Нехай лише Господь дарує тобі розсудливість і мудрість, щоб коли Господь доручить тобі владарювання над Ізраїлем, ти дотримувався закону Господа твого Бога. Тобі буде щастити, якщо тільки будеш дотримуватись настанов і заповідей, які Господь заповів Ізраїлю через Мойсея. Будь мужнім і сміливим, не бійся і не лякайся. Оце я за своєю ощадливістю приготував для Господнього храму сто тисяч талантів золота і один мільйон талантів срібла. А міді та заліза так багато, що їх неможливо зважити. Я також приготував дерево та камінь, а ти до всього того можеш ще докладати. Маєш також багато робітників, зокрема теслярів, майстрів по каменю й по дереву, усі вони знавці в своїй справі, вправні майстри, із золотом, сріблом, міддю та залізом, якому немає обліку. Отож, коли надійде час, вставай і берись за діло, а Господь буде з тобою. Давид також заповів усім можновладцям Ізраїлю допомагати його синові Соломонові, заповідаючи: «Хіба не бачите, що з вами Господь ваш Бог, адже Він дав вам спокій звідусіль, оскільки віддав у мої руки мешканців землі. Нині земля підкорена Господу і його народу. Тому зараз скеруйте ваше серце і ваші думки до того, щоб самим підкоритись Господу вашому Богові. Отже, вставайте і будуйте святиню для Господа Бога, аби можна було перенести в храм, який збудуєте для імені Господа, ковчег Господнього заповіту та священні Божі речі».
Розділ двадцять третій. Коли Давид був уже в похилому віці і наситився життям, він настановив царем над Ізраїлем свого сина Соломона. Він зібрав усіх можновладців Ізраїлю, священників і левітів. Після того, як були пораховані левіти від тридцяти років і старше, то їхня кількість за числом чоловіків становила тридцять вісім тисяч. З них для служіння в Господньому храмі було Давидом призначено двадцять чотири тисячі, а урядників і суддів – шість тисяч. Чотири тисячі були придверниками і воротарями, а чотири тисячі – хористами і музикантами, котрі прославляли Господа в супроводі інструментів, які Давид зробив, щоб вигравати для Господа. І Давид розділив їх на черги, зміни, у відповідності з обліком синів Левія – Гершона, Кегата і Мерарі. З гершонійців були Ладан і Шімей. Сини Ладана – первісток Єгіїл, Зетам і Йоїл – троє. Сини Шімея – Шеломіт, Хазієл і Гаран – троє. Вони були главами батьківських родин Ладана. Інші сини Шімея – Яхат, Зіза, Єуш та Верія – це четверо інших синів Шімея. З них Яхат був першим, Зіза – другим, Єуш і Верія не мали багато синів, тому їх було зараховано під час перепису як одна родина. Далі сини Кегата – Амрам, Їцгар, Хеврон і Узіїл – четверо. Сини Амрама – Аарон і Мойсей. Аарон був відокремлений разом зі своїми синами назавжди, щоб освячувати святе святих, щоб спалювати ладан перед Господом під час служіння йому і благословляти у його ім'я повік. Що ж до Божого мужа Мойсея, то його нащадки під час перепису були зараховані до племені Левія. Сини Мойсея – Гершом та Елієзер. Сини Гершома, Шевуїл, був главою родини. А ось щодо синів Еліезера, то перший і єдиний був Рехавія, оскільки інших синів у Еліезера не було. Проте синів Рехавії було дуже багато. Щодо нащадків Іцгара, то їх главою був Шеломіт. Сини Хеврона, первісток Єрія, другий Амарія, третій Яхазіел, четвертий Єкамеам. Сини Узіїла, Міха первісток, а другий Ішія. Нарешті сини Мерарі, Махлі та Муші. Сини Махлі, Елеазар і Кіш. Елеазар помер, не залишивши після себе синів, а лише дочки. Тому їх взяли за дружин двоюрідні брати, сини Кіша. Сини Мушії, Махлі, Едер та Єремот – троє. Це нащадки Левія за своїми батьківськими родинами, глави родин, згідно з проведеним переписом, за числом імен поголовно, котрі від двадцяти років і вище виконували різні служіння в Господньому храмі.
Адже Давид сказав: Господь Бог Ізраїлю дав спокій своєму народові, сам він навіки замешкав у Єрусалимі. Левітам більше не буде потреби носити намет та всі інші священні предмети, що використовувались в ньому. Але оскільки згідно з останньою постановою Давида кількість нащадків Левія від двадцяти років і вище була чималою, то вони мали допомагати нащадкам Аарона в святому служінні при Господньому храмі, в дворах і кімнатах, наглядаючи за чистотою священних предметів та виконуючи іншу роботу під час служіння в Божому храмі. Вони були відповідальні за покладання виставних хлібів, за борошно для хлібних жертв і на опрісноки, за все смажене і печене, а також за все, що потрібно було важити та міряти. Вони спозаранку вставали, аби дякувати та прославляти Господа, і так само щовечора. Допомагали під час принесення жертв всепалень для Господа щосуботи, а також кожного новомісяччя та в інші свята, згідно з встановленим для них числом, як постійне служіння перед Господом. Вони також доглядали і охороняли намет зборів, опікувались усім святилищем, допомагаючи в служінні своїм співбратам, нащадкам Аарона, під час служіння в Господньому храмі. Послання апостола Павла до євреїв, розділ третій. Тому, святі брати, учасники небесного покликання, роздумуйте про апостола і первосвященника нашого віровизнання, Ісуса, який вірний тому, хто поставив його, як і Мойсей, у всьому його домі, тому що він настільки гідний більшої слави, ніж Мойсей, наскільки більшу честь має будівничий, ніж дім, адже кожний дім хтось будує, а той, хто збудував усе, є Бог. Отже, Мойсей був вірний у всьому його домі, як слуга, для засвідчення того, що мало бути сказане, а Христос як син у своєму домі. Цим домом є ми, якщо аж до кінця непохитно збережемо відвагу та похвалу надії. Тому так промовляє Святий Дух сьогодні, коли почуєте Його голос, не робіть закам'янілими ваші серця, як ото було під час нарікання в день випробування в пустелі, де мене спокушували ваші батьки, випробовували мене і бачили мої вчинки впродовж сорока років. Тому я обурився на цей рід і сказав: постійно вони блукають серцем, вони не пізнали моїх доріг. Тому я поклявся у своєму гніві, що вони не ввійдуть до мого відпочинку. Бережіться, брати, щоби часом не було в когось з вас лукаве серце, повне невірства, щоб відступити від живого Бога. Але потішайте себе щодня, доки ще сьогодні триває, щоб не закам'янів дехто з вас через підступність гріха.
Тому що ми стали співучасниками Христа, якщо цей початковий стан твердо збережемо аж до кінця. Як сказано, сьогодні, коли почуєте Його голос, не зробіть закам'янілими ваші серця, як було під час нарікання. Адже хто ті, які почули, але повстали? Хіба не всі ті, котрі вийшли з Єгипту з Мойсеєм? На кого ж він був обурений сорок років? Чи не на тих, які згрішили і чиї кості полягли в пустелі? Кому присягав, що не ввійдуть до його відпочинку, як не тим, хто не послухався? І ми бачимо, що вони не змогли увійти через своє невірство. Розділ четвертий. Тому, поки діє обітниця ввійти до його відпочинку, біймося, аби не здалося комусь із вас, що він запізнився. Адже ми, як і вони, одержали добру звістку, але слово, яке слухали, не принесло їм користі, бо не слухали з вірою. Ми, які повірили, входимо до відпочинку, як він провістив. Я присягнув у моєму гніві, що не війдуть до мого відпочинку, хоча діла його були закінчені при створенні світу. Тому що сказав десь про сьомий день ось так: і відпочив Бог сьомого дня від усіх своїх діл. І знову тут не війдуть до мого відпочинку. Отже, виходить, що деякі війшли до нього, а ті, хто раніше одержав добру звістку, не війшли через непослух. І знову призначає якийсь день, сьогодні, кажучи через Давида по багатьох роках те, про що раніше говорилося. Сьогодні, коли почуєте його голос, не зробіть закам'янілими ваші серця. Якби Ісус Навин дав їм відпочинок, то не говорив би після цього про інший день. Тому для народу Божого залишається суботній відпочинок. Бо хто увійшов до його відпочинку, той і відпочив від своїх діл, як Бог від своїх. Тож поспішимо увійти до того відпочинку, щоби хтось не впав у непокору за тим же прикладом. Адже Слово Боже живе й діяльне, гостріше від усякого двосічного меча, воно проникає аж до поділу душі й духа, суглобів і мозку кісток, судить думки і наміри серця. І немає створіння, яке б сховалося від нього, але все оголене і відкрите перед його очима, йому дамо звіт. Тому, маючи великого первосвященника, який пройшов небеса Ісуса, Божого Сина, тримаймося визнання. Адже маємо не такого первосвященника, який не може співчувати нашим слабкостям, але який, подібно до нас, був випробуваний у всьому, за винятком гріха.
Тому приступаємо сміливо до престолу благодаті, щоб одержати милість і знайти благодать для своєчасної допомоги.